двадцять третього серпня дві тисячі двадцять першого року Україна вперше скликала саміт Кримської платформи, щоб посилити тиск на Росію у зв'язку з її анексією Криму, дія, яку більшість країн світу вважає незаконною. Платформа має об'єднати союзників для обговорення можливостей повернення Кримського півострова під контроль уряду України. На ньому були присутні понад сорок міжнародних делегацій, усі з яких засудили незаконну російську окупацію. Міжнародне співтовариство продемонструвало свою підтримку та відданість справі України. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що кількість учасників саміту Кримської платформи зросла порівняно з минулим роком. На сьогодні вже близько шістдесяти країн і міжнародних організацій підтвердили свою участь у другому саміті Кримської міжнародної платформи. Серед них близько сорока на рівні президента та прем'єр-міністра, сказав він у відеозверненні. Кулеба підкреслив, що минулорічний саміт об'єднав країни Євроатлантичного регіону та Великої Сімки, тоді як Азія, Африка та Латинська Америка були відносно недостатньо представлені. Цього року Кримська платформа стане справді глобальною. Їхня географія буде розширюватися, зокрема, за рахунок країн африканського континенту та по той бік Атлантики, додав глава ем зе ес. Він висловив думку, що повернення Криму є запорукою безпеки всього Чорноморського регіону Європи та світу. Більшість партнерів стоять на позиції невизнання анексії Криму. Низка експертів, які можуть мати певні проросійські симпатії, іноді просувають ідею про те, що Україна має піти на компроміс, але основні партнери і насамперед сама Україна мають чітку позицію – ніяких компромісів. Те, що відбувається після двадцять четвертого лютого, звірство в Маріуполі, Ірпені, Бучі, дає Україні абсолютне право стояти на чіткій позиції. Жодних компромісів, жодних переговорів про поступки і, зокрема, територіальні поступки. Деякі російські політики, звичайно, озвучували такі ідеї чи варіант проведення реального референдуму на території Криму. Але тут важливо сказати, що не лише референдум дві тисячі чотирнадцятого був абсолютно незаконним і проходив під прицілом. Зараз будь-які волевиявлення на півострові неможливі з ключової причини. Російське населення там збільшилося з півмільйона до сімсот тисяч жителів. Це остання колонізація Криму, тому будь-які референдуми зараз абсолютно нерепрезентативні. Вони не відповідатимуть духу міжнародного права, ну і, звісно, інтересам української держави.